Доброго ранку, Кіровоград! Відпочиваємо від Дня міста, готуємося до робочого тижню. Ну і, звичайно, говоримо про наступне величезне свято для Кіровоградщини і для усієї України. Це сорок третє всеукраїнське свято театрального мистецтва «Вересневі самоцвіти». Що очікувати нам від нього, зараз і дізнаємося. До нас завітав головний режисер Кіровоградського обласного музично-драматичного театру імені Кропивницького Євген Васильович Курман. Доброго ранку вам.
М, Добро.
Євгене Васильовичу, доброго ранку. Я думаю, що вас можна привітати не тільки з святами, які попереду, з двадцять п'ятого вересня, так, у нас вересневі самоцвіти починається, а ще й з тим, що на День міста всьому Кіровограду і театру Кропивницького зробили певний подарунок. Так, з'явився фонтан, пам'ятник, так, з Наталкою Полтавкою біля театру Кропивницького.
Так.
Я думаю, що це дуже символічно, да, що саме Наталка Полтавка
Безумовно, ну це ж історія, власне, українського театру розпочалась з прем'єри цієї п'єси тут, в Кіровограді, і з тих пір, коли Марко Лукич Кропивницький об'єднав навколо себе трупу аматорів, то вони з тих пір більше не розійшлися, і тобто от з того моменту прослідковується історія українського професійного театру. Саме Наталка Полтавка – це наш оберіг, наш символ. Тому її місце саме перед нашим театром.
перед театром. Я думаю, що
Ну, а оцініть візу-, візуально, як вам взагалі все вдалося?
ми ще не бачили, нам соромно, ми ще не дійшли.
Чи, можливо, щось треба?
Ні, Боже збав, не буду я нічого оцінювати, тому що кожен художник робить так, як бачить. І якщо той автор тої композиції це побачив так, то ну, в мистецтві... Справа в тому, що мистецтво не можна оцінювати, його можна лише сприймати. І воно твоє або не твоє, це твоя особиста справа. Взагалі оці от моменти критичні такі, мені подобається, мені не подобається. Це, знаєте, це в супермаркеті, можна обирати там той чи інший товар. До мистецтва це не має ніякого відношення. Тому ми вдячні, що така окраса міста є, для нас вона символічна, однозначно, ну, адже от коли я там подивився вчора так і ще раз підійшов до театру, зупинився, став біля того фонтану, то він мене ж навіяв на якісь думки.
А навіть так, тобто можна.
Пішли, да, пішли асоціації. Це ж, ну, такий момент. Я подумав, я подивився на ту дівчину. Там. Ну, ну, знаєте, от, от це задача мистецтва, вона повинна в нас пробуджувати якісь ось почуття. Ми повинні в щось вірити, а не задовольнятися.
До речі, ходять чутки, що не просто там образ створений був Наталки Полтавки, а з певного прототипу.
Ну, безумовно, та кожен же ж скульптор з когось це робить.
Да, ну ходять чутки, що якраз з акторки Заньковецької нібито за чутками, так?
<laughs> Ну так, да. Але м, тут питання таке, тому що, по-моєму, портретно на Марію не схоже.
Ось. Але ми всі знаємо, що саме Марія Заньковецька – це, ну, така ікона наша, от, і вона і цю роль, і наймичку, от так як вона виконувала, то це, ну, щось таке. Нам лишилися спогади, ніхто з нас, сучасників, того не бачив, але спогади кажуть, що
До речі, тепер, я так розумію, що ця площа, да, перед театром театральна, вона перетворюється на певний, ну, там, культурний центр міста, так, і певну туристичну принаду. Тобто, я знаю, що всі, ще весілля, я знаю, що там знайомі приїздять, спеціально ходили подивитись на театр, і тепер буде можливість ще, й, ще одна туристична принада біля вас.
Мало того, весілля там всі тепер фотографуються.
вона ще не закінчена, оця площа, тобто там ще будуть одна і ще якісь черги її реконструкції.
Ага, тобто...
Ну от на свято Дня будівельника, я пам'ятаю, яке в нашому театрі відбувалося ось в серпні місяці, там була розгорнута якраз така експозиція в фоє, де варіанти реконструкції площі історичні затверджені вже є. То там досить цікаво. Там і театральна кав'ярня намічається, і, і там і парк цей буде ще.
О.
Нарешті, боже.
Ну, тобто там дуже багато цікавого ще кіровоградців чекає на тій площі.
Ну, тепер давайте перейдемо <laughs> до...
Так, ну і дай, повернемося до вересневих самоцвітів, власне, да, до великого свята. Причому, скажімо так, це те свято, завдяки якому Кіровоградщину дуже часто і знають, і чують. Вже сорок третій, скажімо так, да, сорок третій фестиваль відбудеться на Кіровоградщині. Чим він буде відрізнятися від минулорічного? Чи це буде в рамках певних традицій, вже є певні традиції святкування? Що буде нове, що буде традиційне і е, приблизно програму, якщо можна, коротко. Чим можна, скажімо, привабити кіровоградців, да, щоб ми зібралися і поїхали?
Ну, ми, ми вибрали курс такий, щоб, не руйнуючи традицій, вживляти щось нове. На жаль, ви знаєте, мій добрий друг Ігор Щербаков, голова Національної спілки композиторів України, зателефонував мені там місяць тому і каже: ти що, фестиваль придумав в Кіровограді? Я кажу, який? Вересневі самоцвіти. Я кажу, та сорок третій раз. Він каже, а чому я ні разу про це не чув? Ось, ось розумієте, наскільки відома Кіровоградщина була завдяки цьому фестивалю. Не було. Зараз ми постаралися, в інтернеті дуже багато інформації про це. Скрізь, де можна, ми тільки такі інформаційні імпульси подаємо по всій Україні, щоб дійсно це, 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 це найстаріше свято театрального мистецтва. Разом з фестивальною програмою. І про неї Україна має не забувати, бо в дуже вузьке коло фахівців тільки знало про це свято. А воно, а театр, він без глядача взагалі не від, не відбувається і неможливий. Тому наша задача, щоб е, Кіровоградщина на нашому рівні, місцевому, безумовно, всі знають і чекають цього свята.
Але якось дуже хочеться, щоб статус і рівень саме фестивальної програми був відповідний до всеукраїнського статусу самого свята. Через це ми, не <clears throat> полишаючи, ну, такого ставлення дуже відповідального до свята на хуторі Надія, що відбудеться двадцять восьмого, ми цього разу постарались, постаралися зробити і за художнім рівнем фестивальну програму, репертуарну програму от тих гостей театрів, які приїздять до нас, щоб це були знакові постановки. І ми вирішили їх об'єднати тематично. Це взагалі така ідея в нас з директором виникла, щоб ми щороку фестиваль «Вересневі самоцвіти» якимось чином крутили навколо персон українських корифеїв. Власне, наш театр, він називається, так знаєте, в, це майже вже офіційна назва «Колиска». Ну, от, «Колиска українського театру». І тому ці персони, які зробили це явище, вони, вони і є корифеї, це титани, потужні дуже, тому не можна їх забувати. І, і, і їхня головна ідеологія і масштаби, вони навчають нас і сьогодні багато чому. От, тому цей рік батько хутора – це Іван Карпович Тобілевич. І, так би мовити, наш фестиваль, перший фестиваль наш з директором, який ми організовуємо, ми присвятили Івану Карповичу. Тому ми з усієї України запросили вистави виключно за його п'єсами. У нас не такий, знаєте, у нас цього разу не е, вінігрет якийсь такий, знаєте, з назв авторів, там, жанрів і всього. Це, потім це методично дуже важливо для нас, професіоналів, подивитися, а як, власне, звучить сьогодні ось ця драматургія, наш наріжний камінь, на якому ми будуємо наше, от, будівлю нашого театру. Отже, відкриваємо ми репертуарну програму двадцять п'ятого вересня прем'єрою Кіровоградського театру «Хазяїн». Це трошечки в іншому жанрі вже буде постановка. Якщо весь минулий сезон для нас був більш такий, знаєте, демократичний, там у нас акцент йшов на легкий жанр театральний, то цього разу ми взялися за драму. За драму. Ну, хоча там у Карпенка-Карого написана комедія, але сам він в своїх листах писав, що це дуже серйозна комедія, і окрім сміху, там глядач буде бачити і, і проблеми серйозні. Крім того, до комедії, знаєте, в нашому моменті теж треба ставитися дуже е, спокійно, бо існував історичний контекст. Жанр драми ще не був введений в, в культурний е, такий обіг, коли писалися ці п'єси.
Угу.
П'єси і вистави йшли в двох жанрах – трагедії і комедії. І все, що не трагедія, те комедія.
До речі, не було проблеми якраз з тим, що, мені цікаво, ну, в репертуарі різних колективів, наскільки представлені, власне, творчі Кропивницького?
Бо, знаєте, є такий список з хітів Карпенка-Карого, Мартин Боруля, сто тисяч, да? І от вони скрізь є.
Угу.
Складніше знайти його серйозні твори. Тобто от «Безталанну». І так вона безталанна, наприклад, в нашому репертуарі не представлена, хоча вистави є. Ну, наприклад, у Вінниці гарна вистава, але на малій сцені. Наша мала сцена ще трошечки не готова для того, щоб е, е, гідно дуже представ... ну, щоб там відбувалася вистава. Ось тому, але м, я вважаю, що перлинкою такою нашої постановки буде «Чумаки», п'єса, яка дуже рідко ставиться Сумського театру. Це відбудеться двадцять сьомого числа. Ну, давайте я так пройдусь, да.
Давайте, да, розкажемо, оскільки час спливає повністю.
Давайте, да, давайте коротенько та програму. Тобто у нас з двадцять п'ятого по два.
двадцять п'ятого прем'єра «Хазяїн», Кіровоградський театр відкриває репертуарну програму.
Угу.
Ось, це така уже трошки метафоричний, це такий сучасний театр. Ми, ми відмовились від традиційних форм. І я думаю, що Кіровоград вже, вже трошечки чекав від нас, а коли ж ви покажете щось таке трошки інакше, ніж <laughs> тини і, і пісні, і все.
Угу.
Ну, ось ми спробуємо цю розмову зараз почати вести з кіровоградцями. На другий день до нас приїздять наші сусіди, наш театр-побратим, театр Шевченка з Черкас. Вони привозять Мартин Боруля. Дуже цікаву постановку. Там дуже гарна робота сценографів, там хата з живими стінами, тобто це така естетська, гарна театральна робота. двадцять сьомого кіровоградці зможуть побачити виставу «Чумаки» Сумського театру.
От ми говорили якраз так.
Да.
Да.
Ось, і... А двадцять восьмого у нас дуже така потужна програма. Ми розпочнемо в суботу На хуторі Надія об одинадцятій годині там, ну, от буде прелюдія, мас-, масове дійство.
У Надії, так.
Також треба сказати, що цим святом на хуторі Надія починається святкування сімдесятип'ятиріччя області Кіровоградської. Тому там в, от в цих заходах буде представлено логотип святкування і <clears throat> меморіальна урочиста частина біля пам'ятника, а потім на театральному полі відбудеться така наша експромтна вистава, присвячена персоні Івана Карповича Тобілевича Карпенка-Карого Кіровоградського театру. Ну, ось там будуть нагородження колективів переможців театральної весни Кіровоградщини. І, і також аматорські колективи покажуть свої такі уривки з вистав. А треба сказати, що насправді рівень аматорського театру на Кіровоградщині дуже високий. Просто багато, ну, багато в чому там, там є зразки, які абсолютно конкурують з професійними театрами по всій Україні, не тільки тут.
З професійним навіть.
Це я вам як фахівець кажу. Ось. І, <clears throat> і завершить святкову програму театральний концерт також наших друзів Білоцерківського театру імені Саксаганського. Вони привезли таку ексклюзивну програму для, саме для хутора Надії. А ввечері ми побачимо знакову таку для українського театру виставу «Засватана невінчана». Вона вже йде більше десь двадцяти років у Миколаєві, і її режисер, на жаль, він вже помер, Володимир Бегма. Це один з перших таких режисерів новітньої доби, який дуже вміло і вдало продовжував традицію музично-драматичного театру українського, бо це теж вміння особливе. Ну і закриє наш фестиваль е, в неділю вистава «сто тисяч» е, в постановці Віталія Малахова, але там Богдан Бенюк виконує головну роль Герасима Калитки. Ось це такий хід, і він в, в цій ролі абсолютно несподіваний, такий новий якийсь Богдан Михайлович, це дуже цікаво. Як е, таку, знаєте, родзинку нашої фестивальної програми, в вечірній час ми покажемо Львівський театр «Воскресіння» на театральному майдані перед нашим театром покаже вуличну виставу. Тобто вуличну виставу, от як це робиться в європейських містах, коли там фаєр-шоу, ходулі, там, значить, коли сюжет пов'язаний, це таке феєричне дійство вуличної вистави.
Угу.
Це, ну, така родзинка.
Євгене Васильовичу, не будемо розкривати всі секрети.
Як цікаво, да.
Треба зберегти інтригу. Для того, щоб так.
Так треба, щоб же ж прийшли на інтригу.
Прийдуть, прийдуть. Е, е, ну що, я думаю, що з двадцять п'ятого ми закликаємо всіх кіровоградців вже е, долучатися до святкування. Так, вже відбудеться, власне, е, о вісімнадцятій тридцять, здається, так? Наскільки я?
Я думаю, всі програмки будуть вис- висіти по місту, да, буде можливість кіровоградців познайомитися, тож давайте цікавтеся, приходьте, будемо чекати.
О, так. Так.
Ми, в свою чергу, теж завітаємо.
Маленьке оголошення технічне, що, як і минулого року, буде організована від Майдану Богдана Хмельницького на хутір Надія транспорт для всіх бажаючих, які
Буде транспорт.
Угу.
Супер.
будуть їхати на хутір Надія.
Ну, нам залишається побажати тільки гарної погоди. Так,
Більше
Так.
нас, як мінімум на суботу і неділю, так, на Хутір Надії, на вечірню виставу на театральному майдані.
людей.
Ми з вами зустрінемось через коротеньку паузу в студії і чекаємо ваших дзвінків. Розкажіть нам, як ви святкували День міста і ваші враження. Телефонуйте.